Розпаковка! Це ж Ремінгтон! Я знаю, що ця рушниця заслуговує на повноцінне детальне відео, але ви всі просили зняти хоч щось, щоб розказати, що ж змінилося в цій новій версії рушниці від Rem Arms. Remington вісімсот сімдесят Fieldmaster. Такої моделі ви ще точно не бачили в Україні, тому що це новинка, яка увібрала в себе найкраще від топової моделі Wingmaster, але все ще залишилася доступною для українських користувачів. Почнемо з покриття. Як ви бачите, воно не тільки гарне, але ще й краще протистоїть корозії. Далі ствол. Ствол відполірований всередині, включаючи патронник, щоб покращити надійність роботи, і знову можна сказати про наш улюблений Rem It always goes bang. Він завжди стріляє. Цівка і приклад. Вони мають інший малюнок для того, щоб рушницю було краще утримувати і пересмикувати цівку. Також він має гумовий підщічник та топовий тильник Remington Supercell для того, щоб ви легше переносили віддачу. Цей Remington Fieldmaster має супермагнум ствол довжиною шістдесят шість сантиметрів і супермагнум ствольну коробку. Це дуже актуально в наш вік боротьби з дронами, тому що він може витримувати суперважкі наважки. Всі деталі відполіровані, тому у вас буде суперплавний хід цівки. Приємним бонусом буде те, що мушка пофарбована, і вам буде легко її побачити в будь-яких умовах. Тепер комплектацію доповнено, і у вас буде вибір: циліндр з напором, напівчок або повничок. І як завжди в комплекті інструкція, заглушка для магазину і замок. Ну нарешті ти знову в Україні. А тепер інша версія. Remington вісімсот сімдесят Magpul. Версія для самооборонщиків. Вона має ствол довжиною сорок сім сантиметрів. Тут у нас проста мушка. Одразу подовжений магазин на шість плюс один патрон у патроннику. Ствольна коробка тут теж має можливість встановлення планки Пікатіні і коліматорного прицілу, якщо ви цього хочете. Родзинкою цієї версії є цівка та приклад від компанії Magpul. Вони значно полегшують всі маніпуляції та мають можливості встановлення додаткових аксесуарів. Можна встановити рукоятку, лазерний цілевказівник або ліхтарик на цівку, а приклад має можливість встановлення, наприклад, антабки для одноточкового ременя. Також туди можна встановити щоку або подовжити приклад, якщо у вас довгі руки. В комплекті майже все те саме, за виключенням чоків, тому що тут фіксований чок-циліндр. Інструкція, замок, заглушки я не бачу, можливо, вона всередині. Про рем вже багато сказано, в тому числі і мною. Але чекайте повного огляду з полігону, де ми розкажемо про повернення легенди. Рем залишився таким, який був надійним, але став трішечки краще.
Все. Більш нічого не треба.
О, це в тебе теж новий рем? Погнали? Давай, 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 давай.
Добре. <laughs>